Ніколи, взагалі ніколи, запам'ятай, не роби так. В крипту потрібно заходити тільки на ті гроші, які ти готовий втратити. Не кредитні, не останні гроші, не фінансова подушка. Можна працювати тільки на свої. Наприклад, є 10 тисяч доларів, 1000 доларів. Виділіть всього 10% від цієї суми на крипту і працюйте. Інші не чіпайте. І коли ви з таким підходом заходите в крипту, всі ваші рішення будуть зважені і з холодною головою. І розуміння того, що я не граю на всі кошти, а тільки на частинку, буде давати вам можливість і розуміння розібратися і спокійно працювати. Тому що коли включаються емоції, жадність або страх, то можна точно сказати, що ви свої гроші майже втратили. Щоб знати всі моменти, всі сигнали, а також рекомендації, переходь прямо зараз за посиланням в шапці профіля, підписуйся на канал «КриптоПрорив. Заробіток на криптовалюті». Там ти отримаєш базу і зможеш до мене звернутися, і будемо працювати разом. Також у мене є YouTube канал «КриптоПрорив», ви можете в пошуку знайти, і там більше 20 відео записаних, цікавих, корисних, можете переглянути, і цього достатньо, щоб отримати такий фундамент для початку роботи в криптосфері. Далі підписуєтесь на канал, спостерігаєте, а якщо готові вже діяти, просто пишіть мені в особисті в Telegram або в Instagram, і зі мною ви точно гарантовано зможете заробляти 300-700 доларів додатково.